Економічний дайджест на Репортері. Дуже стрімко у нас все змінюється, життя вирує, лютий, але на таких шалених швидкостях пірнаємо в інформаційний простір. Як завжди, радий бачити нашого експерта з економічних і не тільки економічних питань Сергія Олексійовича Якубовського. Вітаю, пане Сергію Олексійовичу.
Вітаю, Віталій, дуже приємно вас.
Нещодавно зустрічалися, так обговорювали, все логічно у нас розвивалося в цьому світі.
Да.
А тут пройшло півтори тижні, і виявляється, що і Трамп не зовсім наш, і Україна в боргах. Що взагалі відбувається, як можна прокоментувати те, що президент, керівництво нашої держави героїчно списує нам то 500 мільярдів, то 300 мільярдів, і як взагалі можна коментувати поведінку адміністрації президента Сполучених Штатів Америки щодо України і його, ну, відверто, в деяких місцях несподівану поведінку? Чи слова є слова і будемо давати оцінку лише діям?
Ну, Віталій, я з вами погоджуюсь завжди. Слова – це лише слова, і треба звертати увагу на дії, на головне, на наслідки цих дій. Тому, на мій погляд, нічого критичного не відбувається. Скажу вам відверто, я, коли була передвиборна кампанія в Сполучених Штатах, я <laughs> робив все можливе, ну, наскільки я міг вплинути на щось, щоб саме Трамп став президентом. І я дуже задоволений, що він став президентом. Чому? Тому що Трамп бізнесмен, він такий типовий американський бізнесмен, класичний, і він каже те, що він думає. Це не завжди приємно чути, не завжди те, що він каже, він буде робити, але так прийнято в такому класичному американському бізнесі. Дійсно, є такі нові бізнесмени, як Ілон Маск, Цукерберг, але от Трамп такий класичний бізнесмен. І саме завдяки таким людям, як Трамп, Америка була і залишається великою країною. І її поважають, тому що, знаєте, коли ми раніше чули багато слів від того ж Байдена, да, і що Україна, ну, буде в НАТО, і Україна переможе Росію. А коли виявилося, що ну, слова гарні, а ми отримували для перемоги не дуже багато, інколи взагалі не отримували те, що нам було потрібно, щоб перемогти Росію. І тому ми побачили, ми опинились в тій ситуації, в якій ми опинились, четвертий рік війни. На жаль, ресурси нашого ворога стали більшими, особливо людські ресурси, тому що їх, ну, взагалі більше, країна значно більше, людей там раз 5 більше, ніж в Україні.
Чи Північно-Корейська область є?
І Ну, так. І тому, ну, зараз така ситуація, що треба вже казати правду. І Трамп каже правду. Він каже, що, ну, Америка буде підтримувати Україну, але якщо вона щось отримує від цього. Як було завжди. Якщо хтось думає, що там в Іракі, в інших країнах американці були тільки тому, що от їм не подобався Хусейн. Знаєте, якби Хусейн був проамериканський, то він би подобався і досі був живий. І багато було інших диктаторів, які отримували підтримку з боку Сполучених Штатів, і незважаючи на те, що демократії в цих країнах не було. Тому Трамп каже те, чого він прагне. Ми маємо захищати інтереси України, але це має бути інтереси України, а не, вибачте, якась брехня, яку ми почули там 4 роки назад, що Україна буде членом НАТО, Україна буде членом ЄС, ну і взагалі, ну, лише у нас така перспектива дуже хороша. Зараз Трамп сказав відверто, що Україні треба забути про НАТО. І так воно є, тому що поки існує Росія, Україна не буде в НАТО. Це, ну, будемо так казати, поки існує путінська Росія. Я сподіваюся, що це, ну, тобто я знаю, що це не назавжди Путін керує Росією, бо він людина і помре. Ну, сподіваюся, що не так це буде ми довго чекати. Але поки він існує в Росії, Росія буде проти, Росія має ядерну зброю, тому ніхто, як би вони там не цікаво і красиво не казали, що вони підтримують Україну, вони не будуть її підтримувати зі зброєю в руках. Це лише доля українців, а на жаль, нас набагато менше, і, на жаль, у нас немає такого економічного та військового потенціалу, як України-агресора. Тому нам треба перечекати цей період, поки Путін залишається президентом Росії. Я сподіваюся, що це не буде дуже довго, але перечекати, зберегти наші ресурси, головне – це люди, віддати американцям те, що вони прагнуть отримати в Україні з точки зору там природних копалин, матеріальних ресурсів, бо, на жаль, виявилося, що, ну, наші керманичі, вони не є ефективними менеджерами. І так було, наприклад, в Японії. От що відбулося в Японії після Другої світової війни? В Японії дуже суттєво змінило законодавство. Знаєте, хто на це вплинув? Сполучені Штати Америки. От антимонопольне законодавство, те, завдяки чому Японія там в 60-70 роки була першою у світі з з новітніх технологій, з виробництва автомобілів. Це все завдяки тому, що американці після Другої світової війни сказали, ми допоможемо, так, ми будемо захищати Японію. Японія не є членом НАТО і ніяких проблем нема. У них там є американські бази, американці підтримують Японію, але була вимога. Так, ви змінюєтесь. І Японія змінилась. Японія змінилась і не на краще змінилась. Те ж саме має відбутися в Україні. Тобто американці мають отримати доступ до корисних копалин, а вони отримують доступ далі що? Треба вкладати гроші, тому що це ж не просто так взяли землю і продали. Тобто це будуть величезні американські інвестиції. Інвестиції будуть тоді, коли держава зміниться, коли буде привабливий інвестиційний клімат. Якщо прийдуть американські інвестиції в Україну, то прийдуть і європейські з інших країн. Тобто ми почнемо розбудовуватись як нормальна країна. І я думаю, ну я сподіваюся, що наш президент підпише угоду з Сполученими Штатами, економічну угоду, перш за все. А коли буде економічна угода, коли американські інтереси будуть тут, то вони будуть захищати нас так, як і інші країни, де є справжні їх інтереси. Це нормальна американська логіка. І якби ми в початку 90-х пішли на це, якби ми віддали майже все, що в нас є американцям, так, ну, якимось там європейським солідним компаніям, то у нас не було б війни з Росією. І тут Трамп правий. Тобто має бути американський інтерес і вплив на розвиток економіки та політики в Україні. Тобто я за американський вплив. Я бачу, я навів приклад, це Японія. Далі Корея. Скажіть, будь ласка, американці виграли війну в Кореї? Ні. Вони її зупинили, але була вимога. Ми допомагаємо той частині Кореї, яка з нами, але ви маєте створити, ну, демократичну систему, дуже привабливо з точки зору залучення інвестицій, економічну систему. І от ми бачимо, що, ну, Південна Корея, вона дійсно висококонкурентна країна, в дуже важких умовах вона розвивається, поряд ворог, але вони конкурентно спроможні. Багато компаній з цієї країни є лідерами у світі. Ну саме завдяки тому, що вони змінились, тому що вони борються з корупцією. Та ви бачите, що там відбувається постійно, якщо хтось там порушив, президент порушив, за грати закон. І це нормально, це нормально. Тобто там немає монополії на владу. І от приклад, наприклад, Південної Кореї чи Японії – це приклад країн, які погодились на американські умови, ну і, на мій погляд, розвиваються дуже непогано, але у них ресурсів значно менше, ніж в Україні. Тобто, якщо ми підемо по американському шляху, то з нашими ресурсами ми будемо лідерами в Європі. Тому, на мій погляд, Трамп робить дуже хороші речі. Він каже правду, він хоче зробити так, щоб Америка була зацікавлена на довгі роки у співпраці з Україною. І це піде тільки на користь Україні.
Цікава думка. А у мене питання, якщо ми говоримо про правду, діалог навколо 500 мільярдів доларів. Трамп впевнений, що Америка допомогла Україні саме на таку суму коштів. Українська адміністрація каже, що ну взагалі не ті суми. Хтось щось не договорює, хтось не зовсім правий. Потім, якщо послухати наші офіційні сторони, так, вони стверджують, що взагалі Байден обіцяв, саме Байден обіцяв інші умови, і це ніякий не борг, це взагалі грант. Хто правий, кого слухати, чим все закінчиться саме стосовно цих грошей. Тому що коли більш сильний, потужний все ж таки партнер каже, що ти мені винен 500 мільярдів, а насправді ми не знаємо скільки, то трошки боязніше стає.
Знаєте, що я вам скажу? Ну, я, по-перше, сподіваюся, що ця сума не буде включена в цю угоду, але навіть якщо це буде 500 мільярдів, це непогано. Тобто, ви розумієте, от є боржник Україна. Ми винні не лише Сполученим Штатам, ми дуже багато грошей винні Європейському Союзу. От у чому Трамп правий? От ви розумієте, от у нас так його представляють. Америка дійсно під час Байдена, вона дарувала гроші Україні тільки за те, що вона воює з Росією. А що робив Європейський Союз? Будь ласка, перегляньте будь-яку угоду між Україною та Європейським Союзом. Там 2/3 – це борг України. Тобто європейці, які от приїжджають до України, кажуть, ой, ну, мир може бути більш поганим, ніж війна. Да? Але під час війни вони надавали дві третини так званої допомоги, це був кредит для України. Тобто ми винні дуже багато грошей вже Європейському Союзу. Але американці, вони ж не кажуть, що держава має віддати. Тобто ми маємо не виплачувати пенсію, а віддавати борг Сполученим Штатам. Ні, це буде інвестиційна угода. Тобто американські інвестори, американська держава буде поступово кожного року якусь частину прибутку, саме прибутку. І це не державний бюджет, а прибуток від майбутньої інвестиційної діяльності повертати до Сполучених Штатів. Скажіть, будь ласка, чи будуть зацікавлені в цьому випадку зацікавлені Сполучені Штати, щоб захищати своїх інвесторів і щоб Україна ще була прибутковою країною, щоб американські інвестори приносили прибуток і собі, і сплачували податки в Україні. І будуть вони у цьому випадку захищати Україну від Росії, як, наприклад, вони захищають Південну Корею від Північної Кореї. От скажіть, будь ласка, якщо вони вкладуть мільярди доларів, це для них більш важливо, Ніж оця бла-бла-бла Байдена, демократія, свобода, там гроші, розумієте, гроші.
Ну тут очевидне питання.
І ці компанії, які кладуть гроші, вони дуже потужні, тобто вони впливають на багато що в Сполучених Штатах. А знаєте, в Америці в них дуже ринкова економіка, і більшість американців, вони залучені до інвестицій. Тобто більшість американців, вони мають якісь невеликі, але вклади в акції компаній різні. Тобто це не лише компанії, які будуть робити бізнес в Україні, це ще американські виборці, які вкладають гроші в фондовий ринок, в американські цінні папери. Тобто тут все разом, якщо компанії будуть прибуткові, то і дивіденди будуть для всіх. Тому це буде дійсно, будуть інтереси Сполучених Штатів, і вони будуть це захищати. Тому навіть якщо це дуже великий борг, навіть якщо американці скажуть, от ми будемо там 50 років з вами, поки ми не отримуємо назад ці 500 мільярдів. Добре, хай вони будуть. Тому що, я вибачаюсь, тут є вибір. Чи Росія, чи Сполучені Штати Америки. Тому що Росія дуже потужна, і вони не зупиняться. Вони йдуть і, ну, на жаль, вони перемагають. Це правда. Тому що, ну так склалося, у них більше ресурсів. Ну що? Було багато війн. Наприклад, во В'єтнамі. Хто переміг? Сполучені Штати чи В'єтнам? Сполучені Штати програли. Навіть Сполучені Штати, ну що? Ну так відбулося. Вони вийшли з В'єтнаму, вони потім інвестували в інші країни, і зараз В'єтнам вже ходить до Сполучених Штатів і каже, ну дайте нам трохи інвестицій, ми погоджуємось на все, лиш би американці були з нами. Вибачте, що ми тоді перемогли вас. Тобто от така ситуація. І те ж саме буде з Росією, з Україною. Але зараз треба зупинити війну, хай приходять американські інвестиції, хай вони вважають, що частина прибутку буде йти в якості повернення грошей в Сполучені Штати. Ну, для нас це непогано, тому що, ще раз, це не те, що заберуть у кожного українця, це те, що отримують американські інвестори від бізнесу в Україні. І це, на мій погляд, дуже-дуже непогано, і це змінить нашу країну. Як змінилась Японія, як змінилась Південна Корея після реформ, які були нав'язані так Сполученими Штатами.
Ще один цікавий такий діалог у нас <clears throat> почав відбуватися після того, як у України з Америкою пішов діалог щодо рідкоземельних металів. Тут же наш ворог, агресор, також почав щось <clears throat> пропонувати пану Трампу і <clears throat> його адміністрації. І у мене питання щодо репутаційних ризиків, якщо вони, коли йде мова про великі гроші, взагалі існують.
Я десь читав, ну не десь, а взагалі на різних джерелах, що руські будуть пропонувати Сполученим Штатам щось шукати, розробляти корисні копалини на окупованих територіях. Чи підуть на це американські компанії? Чи, можливо, скажуть, ні, є ж міжнародне право, ми його маємо визнавати. Чи все ж таки міжнародне право окремо, великі гроші окремо?
Ну, Віталій, знаєте, ми так часто чуємо міжнародне право. Скажіть, будь ласка, коли Косово забрали у Сербії, і більшість європейських країн визнали, що це не частина Сербії, як вони порушили міжнародне право чи ні? Ну, так відверто. Ну, Україна не визнала.
Кому як зручно, той так і трактує міжнародне право, Сергій Олексійович.
Так, то як-то, тому я ще раз кажу, давайте ми не будемо. От я вам сказав, що з моєї точки зору, американці, Сполучені Штати, вони зіграли дуже позитивну роль для розвитку багатьох країн. Для тих країн, які сказали, це наші друзі, як японці. Ну, вони інші, да? Ну, японці і американці дуже сильно відрізняються. Вони сказали, вони сильна держава, в них є гроші, у них є інвестиції, давайте ми поки що будемо разом з ними. І до сих пір Японія, Південна Корея поруч з Америкою. Тому, коли кажуть, ну, та хай вони розробляють в Росії ці корисні копалини, це буде добре.
Да, шукають корисні копалини, там щось роблять, да.
Це, і навіть на окупованих територіях. Тобто, ну ви розумієте, що американський бізнес, він відрізняється від російського та українського. І це непогано буде і для розвитку громадянського суспільства в Росії. Це була помилка, що, знаєте, сказали, ну там диктатор в Росії, ну ми все, ми закриємо цю Росію і хай вони там живуть з цим диктатором. Це помилка, тому що саме тому Путін отримав дуже велику владу в Росії. А коли там були іноземні компанії, там, ви ж розуміли, там ну, в іноземних компаніях працювали росіяни. Як ви думаєте, ті росіяни, які працювали на американські компанії, вони розуміли, що американський бізнес краще, ніж путінський? Ну, як ви думаєте? Ну, тобто, от, те ж саме на окупованих територіях. Хай вони працюють, але вони будуть все ж таки, якщо солідна компанія, вона дотримується, ну, взагалі якісь норм. Повага до людей, ну, вони проти диктатури, тому що бізнес хоче бути незалежним. Навіть в комуністичному Китаї американські компанії працюють і знають, що вони захищені. І люди, які там працюють, вони захищені. Тому це вплине позитивно на Росію, на розвиток громадянського суспільства, людей. Хай там буде більше американського, ніж путінського.
І на все інше. Тому, ну, можна казати, ну давайте ми от будемо засуджувати американців. Але те, що вони зроблять, наприклад, в Росії, це піде на користь нам, тому що це вплине на владу Путіна. Давайте згадаємо Радянський Союз. Пам'ятаєте, коли з'явився Макдональдс в Радянському Союзі? Після розпаду чи до? До. Я це пам'ятаю, ви розумієте? Тобто, коли американські товари, американський імідж якийсь, щось прийшов до Радянського Союзу, це розвалило Радянський Союз, тому що люди побачили, от є радянські цінності, ну, деякі хороші, але люди бачили багато поганих. І є американські. Те ж саме буде в Росії, бо те, що пропонує Путін, це маразм. Це для росіян маразм. Це шлях до розвалу Росії. І коли люди будуть бачити і розмовляти з американським, коли вони будуть працювати на американській компанії, вони будуть змінюватись. Тому що зараз вони лише чують щось від Путіна, ну, розумні люди, вони слухають, мабуть, і наші з вами передачі, бо там є розумні люди. На виборах, вибачте, там більш ніж 10% прийшли і проголосували проти Путіна. Тобто ті, хто проти Путіна, на мій погляд, це люди, з якими можна розмовляти. Да? Ті, хто за Путіна, ну це ми розуміємо, хто це такі. Але такі є, хто проти Путіна в Росії. І хай буде, їх буде все більше і більше. Американські компанії, американські кіно і все інше. Да, воно не ідеальне, але воно вплине позитивно на росіян, вони будуть відходити, вони будуть розуміти, який маразм виходить з Кремля, і краще хай будуть американські інвестори і американський образ життя, ніж путінський. Тому тут, ну, не треба засуджувати американців. Ну, я так вважаю, шановний Віталій. Давайте от
Ну, не те, що засуджувати, просто таке питання, що на тимчасово окупованих територіях, ну вони ж тимчасово окуповані, вони ж раніше чи пізніше будуть наші.
вони тимчасово і потім вони потім і залишаться нашими. Ми ж ніколи не погодимося, що це територія Росії.
Звичайно.
Так? Ну, зараз вони окуповані. Зараз, ну що, ну так сталося. Але потім вони будуть українськими. І ці інвестиції стануть українськими. Тобто, ну, треба почекати. Ви побачите, коли помре Путін, що відбудеться в Росії. Те, що відбулося в Радянському Союзі, буде розпад Росії, будуть там чеченці, інші, там почнеться громадянська війна. Вони забудуть про Україну, вони забудуть про окуповані території. Вони скажуть, лише нас не чіпайте, ми хочемо там незалежність чи ні, а хай вони там отримують незалежність, нам байдуже. І це буде, це буде. І це може бути навіть при Путіні. Але зараз треба припинити війну, треба дати їм розуміти, які вони дурні, що вони все це підтримали. Я не маю на увазі Путін, він нічого не зрозуміє. Але якась частина населення зрозуміє, що ну да, ну що ми отримали. А тут американська компанія, ми побігуть тоді і скажуть, ми хочемо до вас, ми не хочемо цим з цією людиною бути, з Путіним. Тому, ну, на мій погляд, ми зараз маємо все ж таки підтримати політику Сполучених Штатів. Європейці, от ви бачите, да, вони там критикують, а ми за демократичні ціни. Ну, яку демократію вони принесли в Україну, скажіть, будь ласка. Ну, давайте розглянемо гроші, які витратила Україна з європейських фондів. Я не хочу називати цифру, яку частину цих грошей вони витратили, ну, не буду казати на що. Да. І що ми, ну, там кажуть, неефективна, корупція, а європейці що кажуть, ну, у вас демократія, ну, як там гроші ці витрачаються, ну, бо ви такі хороші. Ну, ми хороші, так, але треба щось змінити в цій країні. Тому Трамп, на мій погляд, може змінити. Я не даю там гарантію, але все ж таки це шлях. Шлях через інвестиції, через економіку. І це головне. Будуть інвестиції, буде економічний розвиток, буде все інше, і демократія. Чому в африканських країнах немає демократії? Тому що у них слабка економіка, тому що дуже бідні люди, тому що люди дуже залежать від держави. І, на жаль, у нас теж. От ми з вами обговорювали ситуація з бізнесом. Да? Продовжується процес закриття ФОПів. Так? Так. Як реагує на це держава? Скажіть, будь ласка. Ніяк не реагує.
Та ніяк. Ніяк.
Навпаки кажуть, так ми ще там піднімемо податки. Ну так, ну це нормально, скажіть, будь ласка. Якщо, наприклад, у нас запровадять американську податкову систему, от ви побачите, як зміниться країна. Як колись от люди приїжджали з Європи до Сполучених Штатів, як їх життя змінилося, тому що податкова система, вона дуже важлива. А ми настільки далекі від цього, то що, ну, якщо ми почнемо, то це погано в цьому не буде.
Дякую, Сергій Олексійович, як завжди, за цікаву нестандартну думку. Обов'язково обговоримо і внутрішню ситуацію. Але поки слідкуємо за тим, що відбувається в американо-українських відносинах, і обговоримо обов'язково візит президента України в Сполучені Штати, який відбудеться, сподіваємось. Ну і успіхів нашій країні і взагалі всім нам. Дякую, Сергій Олексійович.
Дякую, Віталій.